Привіт всім, хто зайшов до мене на канал, рада всіх вітати. Прийшла висадити із стаканчиків свої помідорки в тунель. Думаю, нехай вони ж на балконі росли, не світла, нічого не бачили. Ну, нормального світла, що на балконі. Це ж не пряме сонечко. Думаю, висадю її в тунелі, нехай вона собі в тунелі приживається. Ну, вдруг град, або, ну, і ще й холодна погода на цю розсадку, вона ж теплолюбива ця розсадка, постійно в теплі була. І холодний воздух іще десять градусів, одинадцять, для неї ще холодно буде, дуже холодно, вона ж не загартована. От. І висадила в тунельку, думаю, нехай вона тут загартовується, я потім оцю всю розсадку вирию, пересадю. Це все розсадка мені. Я, я нею не торгую, не продаю її. Це все розсада мені та, ну, родичам ще знайомим, отак. Все остальне. Ми любимо помідори, любимо томатний сік. От. І що я побачила? Що я побачила? Дивіться, яка вона ця розсадка. Те, що чотири дні назад я вам виставляла відео, вона була ще зовсім маленькою. Те, що вона вже така, що її можна рити і садити, ну це одна справа. А те, що я побачила, що сорт, <laughs> як в мене підписаний Ізі. Зараз покажу ложечка, ось у мене, вона, правда, грязна. Ну. Ізідь, Ізідо, ага, Ізідо Вілма, Ізідо Вілма, тридцять-сорок сантиметрів вона росте. Це Ізідо Вілма. Вона в мене чомусь <laughs> виросла одна і ось одна маленька. Все, це все, що виросло, ну нічого. Ну це ж з Геліоса, чуть дивуватися. О, і ось дивіться, буде вам видно, не буде, я її вже грязними перчатками просто вимазала. Дивіться, вже вона викинула бутончики. А садилася ця вся розсада в один день, двадцять восьмого березня. двадцять восьмого, да. двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, двадцять восьмого, здається. Точніше. Тому вже є на деяких і цвіт, є бутончики. Ще на одному бачила. Зараз покажу, де я його бачила. Здається, на цьому. Да, на цьому. Це вождь червоношкірих, це все жовті. Да, червоношкірих. Не знаю, чому вони так називаються, але вони жовті.
У мене, може, є такі червоні. Ну, на паку, на пакетику написано і намальовано жовтий. Де ще його бачила? Знайшла. Ось, дивіться, малесенький фокус, але є, бачите? Але є. Малесенькі, малесенькі, ось, але вони є. Так, фокусируйся, щоб нам було видно. Ось. Ну, це вже початок. Волгоградські стоять там дубові, як дерева, така ножка товстенька. І серед них тіліпається мій балконний. Маленький, <laughs> худенький, длинненький. Повитягувалися, світла хотіли, тепла їм хватало, от світла хотіли. Так, це я вам показала з одної теплички, що цвітуть, а хочу показати з іншої теплички, чи тунелю, чи теплички, як правильно сказати. Ось теж тут у мене вже бутончики викидає. Ось ще один викидає бутончики. Теж з картопляним листячком. Ну тут вони в мене не підписані. Це в мене все були із сонячного марта. Тут повністю тунель із сонячного марта фірма. От, тому я їх не підписувала. Я знаю, що вони в мене не ефочні, не еф один. То всі, які сподобаються, з них буду збирати насіннячко. Тут уже навіть є, бачите, колораджо є падлюка. Ну, є таке вже. Я їх не кроплю, не, не, це, не, не протровлюю, тому що хочеться для себе. Дивіться, яка висока розсада. Вже можна рити і продавати. Але в цьому році ми нікому нічого не продаємо. Я ж кажу, тільки для себе і тільки для знайомих родичів. В наступному році плануємо поставити або великий тунель, або велику теплицю. А ці взагалі такі куці-куці помідорки. Я не знаю, <laughs> що за сорт, жалію, що не підписала. Вони такі куці, такі малесенькі, такі товстесенькі. Ну, прям як пальчик-мизинчик, мабуть. Такі куці. Вони сантиметрів двадцять, мабуть, від, від верху. Ці вже такі височенькі, гарненькі, а ті такі куцолапки якісь. Щось така. Дивіться, чотири дні назад була така, що тільки біля землі, а тут уже така, що рить. Що таке? Підходять погодні умови, тепло, тепленько, що помідори люблять? Тепло, полив. Їм більш нічого не треба. Догляд люблять. І все, їм тепленько, гарненько, вони ростуть, їх як за вуха витягли. А що таке дощова вода, так це взагалі. А я ж їх перед цим пополивала дощовою водою.
Ми назбирали дощової водички, і я їх поливаю тільки дощовою водою. Ростуть, як хтось за вуха витягує. Хоча в нас ідуть дощі, йдуть і зараз погода така дощова, хмарна, але пари, дощик буде, бо парко. От. Але ж воно ж через агроволокно, воно ж не проходить. Агроволокно в мене п'ятдесятка з уфочкою відбиває сонечко, щоб не розлазилося, то, тобто воно довго служить. А ось на цьому тунельчику, бачите, у мене воно таке якесь непонятне, без уфочки. Без... Тобто воно від дії сонця, від дії дощику, воно просто з часом розлізеться на мілкі-мілкі клаптики і все. І ну, воно недовго прослужить, воно й сезону не прослужить. Це так, на перший час захистити рослинку і все. А цьому моєму тунельчику вже років чотири. Так, то ще служить і ще прослужить. Ще хочу вам показати один тунель у мене є. Тоже з агроволокна п'ятдесяточка з уф-захистом. Тут я посадила солодкий перчик і баклажанчики туди далі. Бачите? Але в мене їсть його якась гадость. Яка гадость, я знаю. Це в мене тут равлики є. Капустянки немає, але дуже багато равликів і мурашок. Я вже й попілом, я вже і від равликів понасипала. Ну, будто би, знаєте, як зупинилося. А то ж перчикам прямо голови з'їдає, оставляє тільки один стовбур і все. А далі... А зараз зупинилося трошки. Зупинилося, немає такого. А то ж спочатку пішли листочки, потім почало, отак тільки залишало мені отак ось. Все, оцього верха не було. Оставляло мені тільки отак ось стовбурець. Ось, дивіться. Це він трошки, мабуть, примерз. Ну, трошки посинів, бо, звісно, з тепличних умов та умови вуличні, а погода в нас в цьому році не радує. Тому ось так. Ну, поки ось так. Всім гарного дня, всім до побачення, всім дякую.